Одного дня нам довелося покинути столицю. Місто, яке ми так любили, яке мало стільки можливостей, енергії та життя, перестало бути таким для нас. У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі, всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей, ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд. Отак от воно в хаті гріє. Спальні місця. Зараз будемо заходити. Опа. Ну, нормально. Нормальна підлога. Нічого не провалилося. Так що все good. Будемо розвантажуватися. Трохи приберемо. Ну, я не знаю, чи ми будемо сьогодні щось ще робити, чи може просто будемо відпочивати. Хо-хо, клас.
Какая красота! Ха-ха-ха!
Зараз поснідаємо. Подумаємо, чи будемо ми сьогодні щось взагалі робити на вулиці, чи тільки в будинку. Погода фантастика просто. Клас. Тільки на днях хтось писав в коментарях: зніміть, як ви чистите скло. Ну, це перший раз. Ну, то по факту, воно коли нагрівається, воно стає чистим і так. Ну, все. Його по великому рахунку і чистити не обов'язково. Дубль два.
А що воно таке?
Та курточку ж поміняли.
А, поменяли.
Ти тут мінус 10 передають. Ну тут написано ДСТУ, тут якась пропитка, там типа робоча куртка, що?
Не промокає, не продуває.
Не продуває і роботу сама робить.
Я б ніби на дискотеку ходив.
А ти думаєш, чого я її взяв? Працювати?
Зараз будеш в очереті танцювати.
Дубль 2. Отак робиш? Отак, куртка. Тут куртка, тут я. Отак на себе її кидаєш, а потім ти типа раз і вже одітий.
А, понял.
Що це?
Да. Ну, больше размера нету.
А он ще що таке?
Нема. Коротше, сьогодні будуть польові випробування і ботинок, і куртяка, і буду розуміти, толкова штука чи ні. Минулого разу боти, до речі, були, ну якби красавчики. На дворі було мінус 7, я не знайшов теплих носків, тому поїхав за піском в літніх носках. Було нормально. А сьогодні ми плануємо піти за очеретом. На дворі мінус 2, і я піду в зимових носках. Ну, хто як робить, я роблю так. А он наш гід, Дід Мороз із Аризони. <laughs> Дріт з прицепом. <laughs> Ой.
Дощ був і мокрий сніг. А ти коли тут перевіряв?
Вчера утром.
По тих зарослях там прям вода-вода стоїть.
А вчера был классный лед.
А фошки поснимали? А, дальше.
Косарь іде.
Дядько, купи кирпич.
<laughs>
Недорого.
Майже новий. <laughs>
Майже новий. 100 гривень. Зразу, дядько, зразу.
Ну, це так, косимо, збираємо. Потім на такі кучки виносимо, зв'язуємо його жгутом. Ну і будемо потім перевозити. Це ми сьогодні так спробуємо відпрацювати технологію. А там побачимо. Наверх. Оце колись буде якесь утеплення. Даху, стін, можливо, якихось, можливо, сарай якийсь, стіна. А ми його стягнемо, хорошо не поїде. Що тут? Це останній?
Я могу сказать одно. Февраль, и неожиданно началась зима.
Вечеріє, саме час зайнятися ванною кімнатою і душовим трапом і піддоном. День другий. Ой, там така погода. Ну просто. Це на кухні сонце у вікно буде світити. Ну, взагалі фантастика. Камера не передає, як світить на цю галявину. Я, звісно, той ще електрик, але зараз буду все-таки пробувати перевірити гріючий кабель, датчик. І оце сварганив таку вілочку, щоб це все діло скрутити до кучі і подивитися, як воно вмикається, не вмикається.
Ну, це скрутило таку казарагу. Зараз можемо спробувати перевірити. Сподіваюся, не шандарахне.
Сколько сейчас стоит?
25.
25. Ну,
Воно, мабуть, вимкнеться, стане зеленим, коли нагріється до 25.
так, проверяем рукой. Ну, как бы греться он будет долго. Давай пока.
Що там включається?
Ага. Так, еще, значит, надо, то есть, накрутить. Вот так. Типа 20.
Угу.
Ага, еще больше, значит. Что-то не то.
Я, звісно, не гуру електрики, але кабель такий зараз градусів 25-30, мабуть. Він стоїть на 12. І він переключається. Оп! Працює за рахунок того, що я його йорзаю. Коротше, так і підтримую вітчизняного виробника. Хер поймі що, якісь китайці збирають. Десь в підвалах Бангладеша. Терморегулятор, ручка взагалі, ну як гімно якесь плаває. Ну, що це таке? Що це таке? Не зрозуміло. Коротше, треба його назад вести і купувати все-таки щось нормальне.
Великолепие.
Ми оце приїхали зраночку завантажувати те, що вчора не помістилося. От, і таку чудову погоду будемо продовжувати напилювати очерет. Природа, погода. Краса. О, добре підмерзло. Да, добре підмерзло. Доброго ранку. Клас. Ну, кирпич в руки не помещаться. Сейчас бы от нее убегали. Ну, починаємо.
Там такой у меня пакет надо.
Отак от це відбувається. Осідлали очерет, зв'язали його і понесли в невідомому напрямку. Кія! Аризона в ділі. <laughs> Ні, ну ж, нормально, нормально. До речі, куртяк українського виробництва виявився краще, ніж терморегулятор українського виробництва. Не холодно і не продуває. Боти, до речі, теж виявились насправді теплими. Попри те, що вони там 1000 з чимось гривень, там 1000 чи 200, чи 1100 коштують. Зараз мінус 13 на вулиці. Я в одних шкарпетках, мені тепло. Вчора, правда, вони трохи промокли, ну зовсім, зовсім трішки буквально, правий піднамок. Але вчора була якби тут квашня, тому ну, в цілому я задоволений. Клас. Ого-го. О. Добрий чайок? Добрий. Чоловік на бричці.
А потім оця ось чудо-копичка розбирається і в оцьому чудо саморобному станочку пресується в комишові мати. Стягується проволочкою і в майбутньому використовується як утеплювач. Пара-па-па-пам. Пам. Дуже дешево і сердито. Глиною як заштукатуриш, так взагалі на багато десятиліть, якщо не століть. Ну, це я вже не перевірю. Хоча там як вийде. І знову хвилинка мішленовської кулінарії. Сьогодні неділя, рибний день.
Да, 5 ведер там.
Після чудового смачного обіду, кілька годин часу ще є до виїзду, то вирішили все-таки доробити піддон. На цьому тижні ми вже тут все зробили, що могли. По часу треба збиратися вже їхати, хоча на дворі така класна погода. Залили ми піддон. Ну, такий поки що чорновий варіант. Потім воно вже все буде вирівнюватися клеєм під плитку. Тут іще треба буде робити. Треба вести пісок. Треба штрубити отут штрубу, щоб вивести датчик. Треба купити новий нормальний все ж таки терморегулятор. Думав, Тернео буде нормальний, але він як соплі тіліпається. Тому, мабуть, доведеться купувати Верія, який коштує втричі дорожче. Зараз трохи тут приберу.
І на виїзді ми спробуємо ще заїхати в одне місце, подивитися, як там із очеретом. Аризона все-таки намагається <laughs> відірватися нарешті від нас, скільки можна. Ну, таки ми тебе догнали. Ти резвий, звісно, парень, але ми тебе наздоженемо. Безкраї поля очерету. Так, це тільки повні кросовки снігу. О, тут ще щось і попадало.
Ну, полянка тут для складирования великолепная.
Та ні, я просто маю на увазі, щоб вход отут був чи десь там.
Полянка то полянка.
Ты правильно идешь.
Заросло дуже.
А где мостик? А это где-то тут?
Да, вот так вот прямо и вначале очень много рогоза.
Ні разу не виходив.
А тут вот сколько рыбать.
Вот это же мы тут же сделали. Вот тут уже глубина идет 4 метра.
Не, вот, стоять. Следов нету, нету.
Я тебе скажу так, здесь камыша этого только успевай вязать.
О, тут классно. Тут, короче, нема цього мусора. Для лопаты, вот я тоже пробовал, вот это.
Я помню.
Нема мусора. Смотри,
Сейчас давай пройдемся вдоль, глянем вот на той хатке.
Оце ще одна причина, чому класно жити в селі. Ну, просто. Ну, фантастика. Що робити отам на тих асфальтованих доріжках? А тут роздолье. Виходиш і... Ну, це важко описати словами. То Руслан Аризона каже, що він хоче таким очеретом дах собі вкрити. А я кажу, що то класна штука, заготавлюєш тут не на один дах. Тільки треба бажано на сараї якомусь попробувати. Бажано в іншому селі. <laughs> Якщо потече, номер телефону поміняв і все. І вдруг шукаєш, шукайте в Аризоні. Я не местный. Ну все, ми поїхали.